Нав'язана історія. У місті Кам'янка на Черкащині Державний історико-культурний заповідник готується демонтувати пам'ятники російським діячам – декабристам, Пушкіну і композитору Чайковському. Науковці довгий час просили в Міністерства культури України дозвіл на їх знесення і повну зміну концепції експозицій. Чи вдалося це, дізнавався Станіслав Кухарчук.
Центр України – місто Кам'янка, яке було засноване ще за часів Речі Посполитої і належало українському гетьманові Богдану Хмельницькому. Але й дотепер головною окрасою міста є парк імені російських декабристів із одноіменним пам'ятником їм, пам'ятником російському поетові Пушкіну і пам'ятником російському композитору Чайковському. І жодних згадок про Україну. До речі, ось ця дата, 1825 рік, теж не має жодного стосунку до Кам'янки, адже це рік початку повстання декабристів в Росії. На початку 19 століття на території парку була садиба російського поміщика Давидова. Він був одним з тих самих декабристів, тому в 70-х роках радянська влада з місцем пам'ятки особливо не вигадувала. Російського поета Пушкіна у Кам'янці комуністи теж шанували не просто так. Він бував в гостях у Давидова, щоправда, один раз за все життя. Зараз його пам'ятник на фоні повітряної тривоги виглядає доволі символічно. Літера «Z» на постаті і кров на взутті Пушкіна віднедавно вдало доповнюють його образ світоча російської поезії. Вдячності та пошани від українців, яких називав малоросами, імперському поету, як і його однодумцям-декабристам, зараз чекати годі.
От бачите, це попереду шпага. Так? Воно її вкрали, ну, в минулому році я виявив.
Завідувач меморіального музею Олександр Мушта такій хазяйновитості кам'янчан не дивується. Пам'ятники бронзові, а цей матеріал не дешевий. Раніше, доки закон про деколонізацію не набрав чинності, усі пам'ятники російським діячам на території парку охороняла держава Україна. І це теж абсурдно. Власне, як і сама історія їхнього встановлення тут за часів Радянського Союзу. Комуністи буквально за вуха притягли поміщиків і власників кріпаків до ідей соціалізму.
А ну, хто боровся проти царизму? Подумали, подумали, о, декабристи. А ми проти кого боролися? Тоже проти царизму. Значить, декабристи хто? Наші ідеологічні попередники. І, відповідно, на цьому вони зробили культ.
Культ російської культури у Кам'янському заповіднику та й в місті, зокрема, навіть після подій 2014-го був присутній скрізь. Школи, вулиці, провулки і сквери і далі іменувались Пушкіна, декабристів, Чайковського. Російський композитор часто гостював тут у своєї сестри. Донедавна меморіальний будинок, де жив Чайковський, був завішаний портретами російських генералів часів імперії.
Грає, так? Так, можете.
За легендою, на цьому роялі Чайковський імпровізував тихими вечорами у малороській глибинці і навіть надихнувся тут на написання свого «Лебединого озера». Через це Кам'янка навіть за часів незалежності України була ледь не меккою для музикантів. Довгий час цей культ активно фінансували російські державні спецфонди.
Ну, у нас, да, був конкурс Чайковського, там, да, і в нас був така організація «Зарубіж-центр». Так? І він як ну, на конкурс Чайковського, він надсилав там свої кошти, якісь подарунки. Перед тим, як іде війна, іде така повзуча окупація у сфері гуманітарної політики. І це Росія, вона свідомо робила.
І це просування російської культури Кремлем відбувалось хоч і не відкрито, але аж до початку повномасштабного вторгнення.
Змінилася лише назва. Були фашисти німецькі, стали фашисти російські.
Не добираючи слів, завідувач Кам'янського історичного музею проводить відвідувачам екскурсії. 25 років свого життя науковець досліджував історію Холодноярської республіки, адже чимало подій боротьби холодноярців із більшовиками відбувались саме у Кам'янці. У приміщенні нинішнього музею навпроти парку декабристів тоді, 100 років тому, містилось управління НКВД.
Двері трошки в аварійному стані, бо тут треба переробляти, ви самі розумієте, 100 з лишнім років.
Пан Юрій веде нас у підвал на території музею. Ширмою культури з Пушкіним і Чайковським Московія намагалась приховати моторошну, але правдиву історію цього місця.
Оце східці, і там іде коридор, вірніше підвал, в якому тримали заручників, заарештованих.
А розстрілювали?
Розстрілювали в будинку трошки далі, метрів 50 звідси, розстріл там, де був підвал, величезний був підвал, який вони кажуть, забили трупами просто людей.
А от справжня історія Кам'янки значно глибша, аніж російські імперці намагались вкласти її у пам'ять українців. Тут жив і працював Хмельницький, творив Шевченко. З цих місць починалась Коліївщина і Холодноярське повстання. Але в центрі України росіянам було вигідно, щоб знали тільки Пушкіна, декабристів та Чайковського.
Історія багата.
Багато, да. Ну, а як?
А знають тільки Пушкіна і...
А так, я ж кажу, методика радянської системи була в чому? Потрібно було поєднати Україну і Росію. Її легше всього поєднати відомими людьми. Ми ж їх не відкидаємо з історії. Да, вони були, але робити акцент на цьому не можна, тому що це маркери російського міра. Вони ж йдуть, вони йдуть до них. Росіяни йдуть до них і вони кажуть, так от в Кам'янки вони стоять, це наша ісконно руська земля.
Таке бачення і захоплення російським культурним простором насаджували українцям десятиліттями. Струсити його з себе українці змогли лише після початку повномасштабного вторгнення.
Пані Тетяна приїхала на екскурсію до Кам'янки зі столиці. Каже, історію цього краю цікаво слухати і знати, але от пам'ятники російським діячам її відверто дратують.
Вони нам не потрібні в нашій культурі. Це моя думка.
Чому так вважаєте?
Ну, не знаю. Мені наші воїни зараз. Треба ставити пам'ятники нашим воїнам, нашим захисникам і нашим громадянам, видатним, невидатним.
І так буде. Міністерство культури нарешті дозволило кам'янським музеям змінити свої експозиції, а російських бронзових ідолів демонтувати. Незабаром на Кам'янський історико-культурний заповідник чекає велике прибирання. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.